В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Верховна Рада України постановила внести на розгляд до Конституційного суду проект змін Конституції в частині децентралізації. Перед цим проект змін представив у Раді і попросив підтримати президент України Петро Порошенко. Пряма мова. Головне, вперше в історії України і глава держави, і український уряд, який підтримує проект, добровільно поступаються величезним обсягом повноважень, які поки що належать до президентсько-урядової виконавчої вертикалі. По-друге, ми ділимося не тільки владою, ми ділимося відповідальністю. Пряма норма оновленої Конституції буде вимагати, щоб будь-яка зміна компетенції органу місцевого самоврядування обов'язково здійснювалася з одночасними відповідними змінами у розподілі фінансових ресурсів. Цю вимогу ще не схвалено, але вже виконується. Ще на початку року внесли зміни до бюджетного та податкового кодексів, які в результаті на 40% збільшили доходи місцевих бюджетів, сказав він. По-третє, як нагадав глава держави, повноваження передаються на рівень громад, а не областей. По-четверте, підкреслив президент, змінами до Конституції пропонується ліквідувати інститут глав державних адміністрацій, які зараз призначаються з Києва. Крім того, децентралізація влади не стосуватиметься таких сфер, як оборона, зовнішня політика, національна безпека, контроль за дотриманням громадянських прав і свобод. Також Порошенко заявив, що ні в одної партії не буде збройних підрозділів. За його словами, сьогодні перед владою стоїть завдання вжити заходів щодо запобігання будь-якої дестабілізації ситуації в державі, яка б зробила Україну легкою здобиччю для ворога. Президент України Петро Порошенко в черговий раз підкреслює, що жодна політична партія не буде мати ні озброєних підрозділів, ні збройних кримінальних угрупувань. Про це президент сказав на засіданні Верховної Ради України, представляючи законопроект про внесення змін до Конституції України в частині децентралізації влади. Повторю те, що вчора говорив в Ужгороді та в Мукачеві. Анархії в Україні я не допущу, жодна партія не буде мати ні озброєних підрозділів, ні збройних кримінальних утворень. Хоч я і проголосив конкурс на демонополізацію, монополія на застосування сили і зброї залишається за державою, якими б поки недосконалими не були наші правоохоронні органи, і нікому не дозволено здавати патріотичні шеврони в оренду бандитам, підкреслив Порошенко.
Рівно 25 років тому, 16 липня 1990 року, Верховна Рада України РСР прийняла історичний документ – Декларацію про державний суверенітет України. По суті, цей документ став основою для нової Конституції. В честь його прийняття 16 липня став першим днем незалежності України. Правда, відзначався він тільки один раз – в 1991 році. Після цього День незалежності був перенесений на 24 серпня, дату прийняття акту про незалежність України. Основний сенс декларації в тому, що вона проголошує суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. У документі записано, що країна є самостійною у вирішенні будь-яких питань свого державного життя, а єдиним джерелом державної влади Української РСР є саме народ України. З часів прийняття першої конституції нашої держави виникла необхідність перетворення України з централізованої країни, у якій всі територіальні органи влади у своїй діяльності залежать від центральних органів, у децентралізовану, де усі області мають право самостійно та під свою відповідальність вирішувати окрему частину публічних справ, розпоряджатися своїм бюджетом, діючи в межах Конституції та законів відповідної держави. Такі зміни надають більше повноважень тим органам влади, що знаходяться ближче до людей. Що саме дасть децентралізація українському народу, з чого вона розпочнеться і чому процес поки що рухається дуже повільно, розповів голова Верховної Ради України Володимир Гройсман.
Про децентралізацію говорять багато, та поки що не всім зрозуміло. Саме тому громади дуже неохоче сприймають пропозиції об'єднуватись. За часи незалежності українці вже не раз були введені у оману, тож зараз побоюються знову стати на ті самі граблі, обережно сприймаючи кожну пропозицію.
Єдине, створити таку основу, щоб ніхто не міг фальсифікувати вибори, і це дуже важливо. Але
І цей страх, як ніщо інше, може тягнути нашу країну на дно.
я завжди бачив в очах одну річ – страх. Страх передати повноваження, страх втратити владу. На превеликий жаль, цей страх привів до того, що ми займаємо останні позиції у всіх можливих рейтингах. Люди мають величезні проблеми в своєму житті.
Першим і одним з основних етапів є територіальне об'єднання громад. Володимир Гройсман припустив, що ці процеси залежатимуть від суспільних настроїв, адже об'єднання не є примусовим.
Повноваження зафіксувати, що вони були передані Конституцією. З 15. Зато у них є сільська рада, яка нічого не рішає.
Тож наскільки швидко люди на місцях переконаються у перевагах перенесення на місцевий рівень вирішення питань стосовно коштів, обсягів повноважень, виконання адміністративних функцій, тим швидше буде відбуватися процес об'єднання.
В області ніхто нічого не нав'язує. Для того, щоб зрозуміти, які обласних рад каже, ви знаєте, є одна сільська. Працював рік в уряді. Ви знаєте, цей рік, 9 місяців, цей рік ми не пройшов даремно. Ми розпочали реальну децентралізацію влади, і фінансову в тому числі. І сьогодні можливо зазначити, що наш крок, за який нас критикували ще в початку минулого року, початку цього року і в кінці минулого року, дав свої результати. В містах На територіях на 30-40% грошей стало більше. Єдине, створити таку основу, щоб ніхто не міг фальсифікувати вибори.
Децентралізація – надскладний процес, який провідні європейські країни впроваджували протягом багатьох років.
Це дуже важливо. Громад, з них 6 центри керуються будуть в...
Перехідний період до нової системи врядування триватиме 2 роки.
Тому закликаю всіх депутатів місцевих бути однодумцями.
Цього часу повинно бути достатньо, аби внести зміни до майже 500 законів, які безпосередньо торкаються місцевого самоврядування.
Наскільки зараз в частині децентралізації це водорозділ між... І насправді, от тому і важлива зміна до Конституції.
Окрім того, повноваження сільських старост, які змінять сільських голів, також повинні бути прописані в окремому законі, а на це потрібен час.
Друзі, це наше спільне з вами завдання – зробити систему влади європейською. Якщо Венеційська комісія, Рада Європи говорить про те, що ці зміни повністю відповідають Європейській хартії про місцеве самоврядування, це означає тільки єдине, що ми є на вірному шляху.
Іншою проблемою у впровадженні децентралізації є неправильне сприйняття українцями інформації про об'єднання громад.
З'являється поняття префект. Це робить Кабінет міністрів. Ну, ми по зловживанню, тому що адмінтеродиниці в загальному це ті.
Наприклад, коли кажуть про особливості самоврядування на прифронтових територіях України, дуже легко перекрутити інформацію, заявляючи, що Донбас все ж таки отримає особливий статус.
Повноваження зафіксувати, що вони будуть передані Конституцією. З 15... Вибачте, коли я бачу, що люди, які при владі Януковича 3 роки водили всю країну отак, кругами, щоб не провести децентралізацію в рамках Конституційної асамблеї, в ефірах телеканалів критикують нашу Конституцію, по якій ми отримали позитивний висновок Венеційської комісії, я інакше це як провокацію того ж Януковича назвати не можу. Ще одну хочу сказати річ.
Органи місцевого самоврядування визнано фундаментом будь-якої демократичної країни.
Мені вчора, я тут хочу подякувати нашим партнерам по Дестро. Міжнародна є ключовою реформою для України.
Найуспішнішим прикладом децентралізованої влади є Швейцарія і Польща.
Це означає, що повноваження зафіксувати, що вони будуть передані Конституцією.
І саме з цими країнами найбільш тісно співпрацює Україна в питаннях зміни законів, Конституції і перейняття досвіду.
Мав право підпису і надавав всі послуги на місці.
Тож з об'єднання територіальних громад і розпочнуться реальні кроки історичних реформ під назвою децентралізація.
Якусь територіальну. Далі. Це адмінтеродиниці було критики щодо закону про добровільне об'єднання.
Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
У середу 15 липня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в рамках робочого візиту до Об'єднаного Королівства Великої Британії та Північної Ірландії зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Девідом Кемероном. Глава уряду підкреслив, що в Україні та Великої Британії є багато спільного. Колись, зазначив прем'єр-міністр України, уряд Девіда Кемерона ухвалив пакет жорсткої економії. Арсеній Яценюк підкреслив, що уряд України пішов на подібні кроки. Він зазначив, що досвід обох країн допоможе зробити світ кращим, щоб ЄС залишався об'єднаним і щоб ЄС був одним з ключових у підтримці територіальної цілісності та незалежності України. Сторони домовилися про практичну співпрацю у справі реформування правоохоронної системи та митної служби України. Учасники зустрічі обговорили стан виконання мінських домовленостей. Глави урядів України та Великої Британії домовилися про зміцнення зусиль задля досягнення миру та захисту України. Також під час зустрічі йшлося про організацію спільного українсько-британського бізнес-форуму.
Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Вчора сильний вітер повалив в Одесі кілька дерев. Одна людина постраждала. За словами очевидців, на Соборній площі дерево впало на перехожого. Чоловік отримав переломи. На місці події працювали співробітники ДСНС і швидкої допомоги. Потерпілого 67-річного одесита шпиталізували. У чоловіка перелом стегна. У той же час інше дерево впало на вулиці Жуковського біля одного з одеських ресторанів. Частина стовбура пошкодила літню площадку і обірвала дроти. Усувати проблему почали тільки сьогодні о 9 ранку. На місце події прибули комунальники, які прибирають залишки дерев. Під Одесою внаслідок ДТП загинули двоє людей, ще 8 у лікарні. Вчора, 15 липня, о 3:30 ранку на автошляху Одеса-Мелітополь сталася дорожньо-транспортна пригода за участі мікроавтобусу та вантажівки. 56-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц», рухаючись в напрямку Одеси зі сторони Миколаєва, здійснив зіткнення з вантажним автомобілем «КамАЗ» з причепом, водій якого здійснював розворот. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та один з пасажирів мікроавтобусу загинули на місці пригоди. Ще 8 пасажирів отримали травми різних ступенів тяжкості та були направлені до лікарень. Серед них 10-річний хлопчик, усі жителі Запорізької області. Страшну знахідку виявили вчора мешканці будинку в провулку Нечипоренко, 10 на власному горищі. Як розповіли в міліції, на горищі жителі піднялися, щоб встановити антенну. В результаті знайшли людські останки. Труп чоловіка пролежав на горищі багато часу і фактично муміфікувався. Збереглися фрагменти одягу та документи, а також мотузка на шиї трупа. За попередніми даними, правоохоронці схиляються до версії про самогубство. Але більш точна картина трагедії, яка сталася на горищі, буде встановлена після ретельної криміналістичної експертизи. Увага! Міліція звертається до населення з проханням. Якщо ви упізнали своє майно, звертайтеся за номером телефона 048 702 38 35. У квартирі затриманого вилучено колекцію жіночих сумок. Співробітниками Київського райвідділу міліції затриманий 47-річний одесит, підозрюваний у скоєнні низки кримінальних правопорушень. В ході огляду житла чоловіка правоохоронці вилучили жіночі сумки. Зазначені речі можуть належати одеситкам, які, можливо, стали жертвами злочинів. Повторюємо, якщо хтось упізнав своє майно, звертайтесь за номером телефона 048 702 38 35.
В Одеській області горіло поле. Пшеничне поле загорілося вчора в місті Ананьїв Одеської області. Як повідомляє прес-служба ДСНС, виклик надійшов о 13:40. Вогнем знищено пшеницю і на площі 2,5 гектарів, а також випалено 4 гектари стерні. Врятовано більше 35 гектарів поля пшениці. Для гасіння пожежі залучалися дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загиблих і постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. До інших тем. 10 липня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підписав постанову про затвердження порядку здійснення публічного збору благодійних пожертв для забезпечення бойової мобілізаційної готовності, боєздатності та функціонування Збройних сил України. Згідно з нею, здійснюючи збір коштів на допомогу армії, волонтери не розпоряджатимуться грошима на власний розсуд, а перераховуватимуть ці кошти на рахунок Міністерства збройних сил. Як вплине постанова на діяльність волонтерів і чим взагалі грозить благодійникам, розповів юрист Денис Пономаренко.
Раніше волонтерська діяльність в Україні регламентувалася і здійснювалася відповідно до двох законів – Закону України про благодійну діяльність, благодійні організації та Закону України про волонтерську діяльність. За словами юриста Дениса Пономаренка, нова постанова Кабміну в пунктах 6, 7 та 8 суперечить даним законам. В обох них чітко вказується, що благодійна діяльність є добровільною. Держава на збір коштів волонтерами і розпорядження ними впливати не може. Так визначено в законі України.
Однак тут є цікава позиція. В березні 2015 року, мабуть, готуючись до такої постанови Кабінету міністрів України до закону про благодійну діяльність і благодійність, безпосередньо вносяться зміни, де в частині 8 статті 7 закону зазначається: публічний збір благодійних пожертв для забезпечення бойової мобілізаційної готовності, боєздатності та здійснення функціонування Збройних сил України здійснюється особами, зазначених у пункті частині 2, 5 цієї статті у порядку, визначеним Кабінетом міністрів України.
Що це значить для волонтерів?
Таким чином, ми бачимо, що навіть в законі є протиріччя частини 4 статті 5.
Якщо благодійники згідно із постановою Кабміну не перераховуватимуть зібрані кошти на рахунок Міністерства збройних сил, вони нестимуть відповідальність цивільну, адміністративну, дисциплінарну чи кримінальну.
Кримінальний кодекс України передбачає такі цікаві статті в цьому випадку, в цьому ракурсі. Це стаття 190 шахрайство, це стаття 191 привласнення грошових коштів майна і 193 Без заволодіння шляхом обману, без ознаків шахрайства.
За словами юриста, можливі такі ситуації, коли волонтери збиратимуть кошти в інтересах Збройних сил України, а держава, маючи на меті контролювати цей процес, порушуватиме і вноситиме до єдиного реєстру досудового розслідування відомості щодо вчинення кримінального правопорушення волонтерами, які не дотрималися постанови Кабміну і замість віддати гроші міністерству купили якомусь солдату чи батальйону бронежилети.
Фактично, на мій погляд, можливі такі ситуації, коли волонтери будуть збирати грошові кошти в інтересах Збройних сил України, держава, маючи на меті контролювати цей порядок. Вони, не знаю, чи ви мати, да, на сьогоднішньому питанні. І наявність великої кількості законодавства з приводу питання не вирішує себе за себе питання, тому що є такий вираз.
Крім всього іншого, нововведення Кабміну загрожує волонтерам ліквідацією їхньої організації.
15 липня у військовому шпиталі відбувся перший благодійний концерт співачки-одеситки Кіри Кафт для бійців, які повернулися з зони АТО. Зокрема, для бійця 28-ї одеської механізованої бригади, який втратив обидві ноги. Віктор Жуков був поранений осколком 3 червня під Мар'їнкою під час мінометного обстрілу. Нині Кіра Кафт опікується процедурою протезування для Жукова в Німеччині.
Кіра Кафт – корінна одеситка, яка вже тривалий час мешкає та займається творчістю в Німеччині. Незважаючи на своє місце проживання, співачка не залишається байдужою до тих подій, які відбуваються в Україні. Кіра підключає всі свої зв'язки та витрачає сили, але не задля піару, а для того, щоб допомогти нашим захисникам, адже це її громадянська непохитна позиція.
Это мой первый благотворительный концерт сегодня. Я долго этого добивалась. Большое спасибо Юрию Работину, который привел меня в госпиталь, познакомил лично с начальством. Ребята очень позитивно восприняли мою такую идею. Это моя гражданская позиция. Я на самом деле не хочу никаких камер. Я не для этого это делаю. Я душой переживаю нашу ситуацию и хочу просто по-человечески помочь всем, чем я смогу. И я надеюсь, что будут благотворительные концерты, которыми мы сможем. Вот я активно участвую в благотворительном движении в Германии. Спасибо большому нашему генеральному консулу во Франкфурте на Майне, Али Полевой. Она присутствует на всех разного рода мероприятиях украинских, будь то выставки художественные. Ребята очень активные. Франкфуртский обоз каждые 2 недели отправляет гуманитарку, отправляются средства. Я вот с декабря месяца вместе с ними, и мы делаем все возможное.
Яскравим прикладом діяльності співачки є історія Віктора Жукова, яка зараз у всіх на вустах. 3 липня в бою під Мар'їнкою боєць отримав осколкове поранення. В його бліндаж потрапила міна. В результаті чоловік втратив обидві ноги. Проте Віктору пощастило, і він познайомився з Кірою, яка тепер активно йому допомагає. Це перший боєць, який буде безкоштовно лікуватися в Баден-Бадені.
Через неделю перезвонила, говорит, так и так, я даю тебе 100%, что ты будешь проходить реабилитацию в Германии. Ну, как бы протезы, все будешь делать в Германии. И буквально потом еще через пару дней перезвонила, говорит, все, там у тебя жилье, квартира, фитнесы, спортзалы, все там, короче, обеспечено. Вот только надо тебя на Одессу переправить, чтобы как бы доктора из Германии приедут, чтобы, ну, проконсультироваться. Посмотрели вот эти вот ранения, ноги, чтобы знать, что дальше.
Отож віримо, що німецькі лікарі подарують Віктору нові ноги. А тим часом співачка лікувала усіх своєю музикою та позитивними емоціями.
Я одесситка,
Одесситка, одесситочка, я одета вся по моде, как картиночка. Говорят, что я умна и элегантная. Одесситка, одесситка, натуральная.
І до інших тем. «Стоп, на мене вдома чекають батьки». Такий флешмоб провели в Одесі співробітники Державтоінспекції разом з дітлахами одного з дитячих садочків. Віршами та дитячими малюнками інспектори намагались донести до водіїв, що не можна бути безвідповідальними, адже на дорозі чужих дітей не буває.
В ході акції «Стоп! На мене вдома чекають батьки». Дітлахи звернулись до водіїв з проханням бути обережними на дорогах. Останнім часом все частіше трапляються аварії через помилки дітей або неуважних водіїв. Такої сумної тенденції потрібно позбутись якомога скоріше.
За 13 дней июля у нас на территории нашей области произошло 20 дорожно-транспортных происшествий, где один ребенок погиб и 20 получили повреждения различной степени тяжести. Из этих 20 случаев 7 ДТП это было только по вине детей. В остальных 13 виноваты родители.
Інспектори не вважають такі заходи дитячою забавкою, адже це дійсно важливий флешмоб, який звертає увагу на те, як багато дітей може зустрітися на дорозі під час пересування на автомобілі.
На дорогах чужих детей нету. Чтобы дети учили правила дорожного движения. Очень приятно, когда дети знают правила, то бишь на красный сигнал не идут, на зеленый, соблюдать правила дорожного движения. Это безопасность.
Співробітники ДАІ повідомляють, що такі акції проводяться вже всьоме. Таким чином корисно проводять час усі – і діти, які розвиваються та дізнаються щось нове, і правоохоронці, сіра буденність яких розбавляється дитячим сміхом та радістю, і навіть водію, якого зупиняють, дуже приємно почути від інспектора ДАІ щось незвичайне.
У нас сегодня проводится акция по безопасности правил дорожного движения. Детки хотят вам рассказать стих.
Дітлахи спочатку сором'язливо, а потім із ентузіазмом розпочали читати вірші про безпеку на трасі та вручати здивованим водіям малюнки.
Большое спасибо тебе за то, что ты сделал.
И ладошку, Вань, ну ты же дарил.
Ладошку? Ладошку тоже мне?
Дитяча посмішка – дивна річ. Навіть спілкування водія з автоінспектором робить приємнішим і підіймає настрій на весь день. Принаймні саме такі враження від флешмобу у водіїв.
Здорово, да. <laughs> Детки, это здорово. Спасибо вам большое. Обучая нас, человек, обучая кого-то, сначала познает сам. Правильно? Для того, чтобы обучить кого-то, сам изучает. Вот он, такая маленькая, уже знает.
Діти непогано засвоїли урок, з користю та весело провели час. А після всього навіть склали невеличкий екзамен з правил поведінки на переході.
На какой сигнал мы дорогу переходим? На зеленый. На зеленый. А на красный что мы делаем?
Стоим!
Акція сподобалась усім – і водіям, і дітлахам, і пішоходам, які проходили поруч. Тож вже не вперше успіх подібного флешмобу викликає надію, що такі заходи продовжаться і надалі. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
Літо – пора відпусток. До відпочинку більшість готується завчасно. Хтось терміново сідає на дієти, інші переглядають туристичні прейскуранти. Наша знімальна група вирішила відслідкувати в інтернеті, якими туристичними об'єктами найбільше цікавляться потенційні відпочиваючі. Виявилося, топ-першість в Україні займають курортні місця Одеської області – Затока, Курортне, Кароліно-Бугаз. А серед найзапитуваніших екскурсійних об'єктів Одещини – знаменита Білгород-Дністровська Акерманська фортеця, яку відтепер можна побачити, не виходячи з дому, завдяки панорамній зйомці від одного з найпопулярніших пошукових інтернет-ресурсів.
Нещодавно в інтернеті з'явилися панорами морських курортів Одеської області. Тепер користувачі, які планують подорож на Одещину, можуть побачити в інтернеті вулиці, будинки, затоки, Курортного, Грибівки, Кароліно-Бугаза, прорахувати найзручніші маршрути і обрати те, що приглянулося найбільше.
Съемки панорам начинаются с разметки. Мы определяем, куда мы едем, что снимаем и как. Ну, в общем, панорамы, они показывают пользователям что-то интересное и полезное. Интересное — это виды, которыми вот хочется полюбоваться, а полезное — это ориентация на местность.
Для съемки панорам нужно два человека. То есть это оператор и водитель.
Зйомки панорам відбувалися наприкінці травня, на початку червня 2015-го.
Установки, она здесь стоит под монитором. Снимали панораму.
Завдяки панорамам дізнатися, як виглядає курорт насправді, чи чисті вулиці, чи давно ремонтувалися фасади турбаз і готелів, чи магазини, кафе, нічні клуби, можна з ефектом присутності, а не за статичною світлиною. Крім всього іншого, безкоштовно прогулятися завдяки мишці чи комбінації пару клавіш місцевими визначними місцями. Серед них екстер'єр і інтер'єр Акерманської фортеці.
Это непрерывные панорамы в очень хорошем качестве. Качество наших панорам 100 мегапикселей. Прямо с сегодняшнего дня они доступны во всем мире.
И люди интересуются крепостью, интересуются нашей Украиной, украинской культурой и приезжают сюда, не едут за границу, а приезжают именно в родные места, чтобы увидеть, что на самом деле, какие достопримечательные места можно увидеть именно в нашей Украине.
Крім нової зйомки курортів, пошукова система «Яндекс» оновила й доповнила панорами Одеси. Всього було відзнято 210 кілометрів доріг Південної Пальміри і близько 60 кілометрів вулиць і доріг курортів, включаючи 2 кілометри пішохідної зйомки в Білгород-Дністровській фортеці. Панорами Одещини популяризуватимуть наш регіон як курортний, роблячи його більш відкритим і привабливим для потенційних туристів. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам всього найкращого, лише гарних та приємних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.